В Олександрійській бібліотеці для дітей розпочала свою роботу маленька майстерня. На першому занятті дітям та їх батькам пропонували виготовити з глини магніт та декорувати його за допомогою рослин.
Мені дали глину, і я зробила. Оцей листок положила і я скатала.
Своїми враженнями від заняття поділилася і Влада.
І мені дуже подобається, я не в перший раз вже роблю цю глину. Це не важко і мені дуже сподобалось воно.
Це лише перше заняття. Декоровані магніти діти підписали і здали викладачці, яка термічно їх обробить і вже застиглими принесе на наступну зустріч для розпису.
Я делаю магнитик для холодильника.
Про проєкт та організації, завдяки яким є можливість проведення глиняних воркшопів, зокрема, розповіла викладачка-волонтерка.
Проведення воркшопів з гончарства стало можливим завдяки підтримці громадської організації «Десяте квітня». Ми зробили серію майстер-класів, котрі незалежні один від одного. До грудня місяця це буде 3 майстер-класи на різні теми для дорослих, для дітей, колективні зібрання по 3 рази на тиждень. На зимку ми будемо робити з більшим інтервалом, але ми плануємо ще й поїздити по громадах. Також на грудень місяць, якщо нічого не буде перепонами, то буде проведено ярмарок. Ярмарок і виручені за нього кошти з цих виробів, котрі зроблять там дітки, дорослі та інші гончари з України. Ці кошти підуть на допомогу ВПО у місті Олександрія.
На заняття запрошують як містян, так і переселенців.
Взагалі цей проєкт роздумано так, щоб інтегрувати ВПО та місцевих жителів і жительок. І завдяки спільній роботі мами там з синочком, жінки, що мешкає в цьому місті, та жінки, що щойно приїхала, це спонукає до спільних дій та нормалізації відношення до внутрішньо переміщених особ. Я сама внутрішньо переміщена особа, тому знаю, як то бути в іншому місці.
Оголошення про наступні зустрічі можна побачити на сторінках Олександрійських бібліотек та сторінках представників громадської організації «Десяте квітня».